двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Українська Р С Р. На Чорнобильській атомній електростанції сталася масштабна аварія, найбільша катастрофа в історії світової ядерної енергетики. Причина трагедії – помилка під час проведення експерименту. Через неточності в розрахунках та бажання вислужитися перед керівництвом інженери фактично прогавили момент, коли процес вийшов з-під контролю. В результаті неконтрольованого розгону четвертого реактора він вибухнув. Внаслідок вибуху та подальшої пожежі в атмосферу потрапили тонни смертельно отруйних речовин. Вибух на ЧАЕС за потужністю дорівнював трьом сотням Хіросім. Одразу ж після вибуху почалися спроби ліквідувати пожежу. Пожежники місцевих частин без жодних засобів індивідуального захисту гасили палаючий реактор. Усі вони, як і тисячі добровольців з різних регіонів України, згодом померли від отриманих доз опромінення.